З С У змінює тактику. Про це повідомляє ціла низка військових аналітиків, у тому числі і екс-керівник зовнішньої розвідки Микола Маломуж. За його словами, завдяки тому, що наші військові вийшли із глухої оборони і почали застосовувати флангові удари, уже звільнено низку населених пунктів по всій лінії фронту.
Мы тут перешли к модели действий, которые позволяют и защищать конкретные рубежи, наносить контрудары, освобождать населенные пункты. Да, и враг продвигается в определенных точках, но мы уже системно освобождаем практически на протяжении недели по несколько сел или поселков в этом секторе. Наносим контрудары с флангов. Это очень важно, что новая тактика позволила нам э, действовать неожиданно для врага. Он же не может концентрировать ударные группы или выстроить линию обороны. Он к этому вообще не привык, обороняться системно. Поэтому новые элементы в нашей э, уже работе позволяют все-таки достигать пока э, секторальных, тактических результатов, но они же чувствительны.
Насамперед варто відзначити просування З С У у Донецькій області, яка залишається головним напрямком удару Р Ф. Не дивлячись на угрупування ворога понад сто тисяч, аналітики зазначають, що сили оборони зуміли звільнити там населений пункт, а заразом і організувати одразу два оточення підрозділів противника.
Украинские военные освободили село Панковка в Донецкой области, еще сильнее поджимая остатки Добропольского выступа. По предварительным данным, российские солдаты к северу уже окружены. Там сформировались два кольца окружения, пехота в которых снабжается по воздуху беспилотниками.
Безрезультатні спроби допомогти своїм підрозділам вибратися із цих котлів зіграли на руку і нашим бійцям, які воюють на найгарячішому напрямку останніх місяців Покровському. Адже Р Ф сьогодні змушена роззосередити сили та суттєво зменшити тиск на північній околиці міста.
Поэтому Покровск. Покровск сегодня очевидно, что для россиян это была цель номер один во время этого наступления. Соответственно, сегодня она не достигнута, так же, как и, ну, наверное, в целом надо говорить о Покровской Мирноградской агломерации, которая затормозила продвижение врага. Я напомню, что здесь воюет в основном пятьдесят первая общевойсковая армия Российской Федерации, усиленная большим количеством подразделений, которые уже в том числе прибыли из э, Сумщины, потом их перебрасывали на Запорожье, но там они не задержались, потому что необходимо срочно было выручать, и сегодня они пытаются это сделать, те подразделения, которые смогли совершить вот, совершить вот этот флешмоб на Доброполье.
При цьому ще однією підмогою нашим бійцям у Покровську напередодні виступили повітряні сили, успішно атакувавши командний пункт у Донецьку. Кадри враження штабу росіян уже розлетілися у мережі.
Это понятно, что удары были не случайными именно на этом направлении. Во-первых, Донецк, он действительно там э, собрались штабы и управление э, как раз тех армий, тех э, частей соединений, которые действительно воюют на Покровском направлении. Соответственно, мы понимаем, что, лишив э, это войско без головы, э, необходимо время для того, чтобы назначить на должности, даже там временно исполняющих обязанности. Да, то есть это теряется в любом случае нить управления.
Тим часом в українському командуванні наголошують, що Кремль найближчим часом і сам може змінити тактику, особливо у боях за Покровськ. Малі штурмові групи, які все літо намагалися захопити цей опорний пункт, потрібного результату не показали. Тому від стратегічних ідей Москва може відмовитися на користь посилення звичайних м'ясних штурмів.
Фланговые охваты, вы помните, мы говорили о трех как минимум направлениях. Попытка обойти, охватить Покровск, Мирноград, Константиновку, соответственно, чуть ли не в тыл выйти и оккупировать эти города. Я думаю, что враг, не достигнув цели, будет пытаться сегодня, в том числе, вполне вероятно, за первое, задействовать механизированную компоненту, ну и, соответственно, возможно, даже атаковать в лобовое.
Але бажаючих атакувати у лобову у росіян залишається дедалі менше. У головному розвідуправлінні розповіли, що в підрозділах окупантів істотно побільшало дезертирів. При цьому в командуванні Р Ф прийнято рішення таких бійців або страчувати, або катувати.
Поймали. Аж чуть ли не до Мариуполя добрался. Хуй, я думал, не поймают. Скоро на вам охуительный боец поступит. Правда, он будет со сломанными руками и ногами валяться в качестве приманки для И такая хуй будет с каждым, кто бросит пацанов в бою. Мы все отсюда когда-нибудь выйдем. Кто живой останется, пощады не будет.
Також аналітики констатують і суттєві успіхи Зе Ес У на Сумщині. Після того, як російських десантників і морпіхів забрали звідси на посилення покровського наступу, сили, що залишилися, просто не здатні стримувати натиск сил оборони.
Чуть восточнее Теткина украинские военные постепенно выдавливают противника за государственную границу, то есть на север. Там граница идет с севера Россия, с юга Украина. Ну, не так давно в этом районе было освобождено украинское село Кондратовка. Сейчас пришел черед за селом Алексеевкой. Россияне признают, что, в общем, видимо, утратят вскоре этот населенный пункт, но продолжают за него все равно цепляться. А украинские военные зажали это село в клещи и не дают россиянам Снабжать своих боевиков.
При цьому подібних операцій незабаром може побільшати, вважають експерти, особливо з огляду на нещодавні інсайди зі США. Так, видання Financial Times пише, що Сполучені Штати уже до кінця року відправлять в Україну тридцять три тисячі безпілотників зі штучним інтелектом. За прогнозами, ці Б П Л А будуть застосовуватися так званим роєм і здатні самостійно координувати атаки по російських позиціях.
Тривоги. І про ситуацію на фронті будемо говорити далі. сто сімдесят два бойових зіткнення відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомив Генштаб. двадцять чотири рази ворог намагався наступати на Костянтинівському напрямку. Наші оборонці відбивали атаки поблизу Предтечиного, Щербинівки та, власне, самої Костянтинівки. Росіяни намагаються витіснити українські війська з позицій і на Краматорському напрямку. Там відбулося два боєзіткнення в районі Ступочок та Віролюбівки. Детальніше про обстановку Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Про Костянтинівку детальніше розпитаю, який характер боїв на північ від Костянтинівки зараз фіксується саме там у зоні вашої відповідальності.
Саме в зоні нашої відповідальності противник проводить накопичення особового складу. Також, скоріше всього, буде використання броньованої техніки, зважаючи на те, що є логістичний маршрут, траса Т нуль п'ять нуль чотири, яка, якщо у випадку противник буде докладати зусиль до штурмових дій саме з застосуванням великої кількості техніки особового складу, то не виключено, що саме цією дорогою він буде проводити наступальні дії в напрямку населеного пункту Костянтинівки. Зі свого боку сказати можу, що до е, знищення противника, будь то на техніці, будь то якимсь іншим чином, ми готові. Однак противник намагається все ж таки малими піхотними групами проникати десь вглиб е, території в напрямку населеного пункту Костянтинівка, в тому числі до е, околиць Костянтинівки, і там якимось чином закріплятись і накопичуватись. Глобально так, щоб він постійно здійснював цей рух, наразі не здійснює. Скоріше всього, очікує більш сприятливих умов, можливо, якихось розвиток подій, в тому числі і на торецькому напрямку, це підтримання наступальних дій, якщо противник буде їх здійснювати з того ж самого населеного пункту Щербинівка, Клебан-Бика, і в тому, з того напрямку, якщо буде активно продовжувати рух, то скоріше всього, що і з Краматорського напрямку, з нашої зони відповідальності, такі дії противник буде проводити. Хочу зазначити, що у противника є і сили, і засоби, адже він провів ротаційні заходи, які в тому числі і будуть спрямовані на штурмові дії з напрямку населеного пункту Ступочки, а також він проводив активно ці дії, а саме ротацію і напрямку населеного пункту Часів Яр, і відмічаємо, що на Території Нового Часового Яру, район Новопівнічний, він так, Новий Часів Яр, вибачаюся, він проводить активно накопичення, в тому числі проводить логістичні заходи для того, щоб поповнювати особовий склад Б К і в цілому живою силою противника.
Пане Дмитре, а яку тактику використовує російська піхота для того, щоб просуватися в сторону наших позицій, і е, як піхоту координують росіяни?
На різних напрямках проводяться штурмові дії по-різному. Якщо брати напрямок населеного пункту Ямпіль, то противник там, враховуючи, що там є ліс, він намагається проводити штурмові дії або переміщення, в тому числі і в нічний період часу. За минулу добу, наприклад, було знищено п'ять окупантів, які рухались однією, скажімо так, групою і намагалися дістатись якнайближче в напрямку населеного пункту Ямпіль. Там рух, рух піхоти виключно в більшості випадків це пішим порядком, іноді застосовують мотоцикли, спробували один-другий раз, зазнали невдачу і проводять знову ж таки накопичення. Однак хочу зазначити, що активно з, саме з мототехнікою, яка, яку противник намагається використовувати і накопичувати, справляється п'ятдесят третя окрема механізована бригада. Там дійсно хлопці-професіонали вміють працювати саме по лісу і їхні дії високоефективні. Це що стосується населеного пункту Ямпіль і штурмових дій противника на тому напрямку. Що стосується в напрямку населеного пункту Сіверськ, то противник намагається в більшості випадків, якщо це масово, проводити штурмові дії, в тому числі з використанням броньованої техніки, з використанням мотоциклів. В останніх штурмових діях двадцять один мотоцикл, ну і броньована техніка була задіяні. Також вісімдесят перша десантники за цей, за цей тиждень, за поточний, знищили три танка, які намагалися якимось чином перевозити особовий склад саме з піхотою всередині, адже ці танки обварені тросами, обтянуті різними засобами маскування чи інженерними для того, щоб якомога подалі заїхати. Однак всі ці, вся ця броньована техніка була виявлена і знищена. Таким чином, на Сіверському напрямку відбувається, противник проводить штурмові дії. На Краматорському, в напрямку населеного пункту Часів Яр, там противник більше використовує малі піхотні групи, постійно, постійно намагається переміщуватись вглиб території, в район Північний, Новопівнічний, і звідти вже проводити атакувальні дії саме малими піхотними групами без застосування техніки на постійній основі.
І, ну, в напрямку ступочок, то це більш на сьогоднішній день в більшості випадків це саме штурми з малими піхотними групами.
Пане Дмитре, ви вже сказали, що противник продовжує використовувати мототехніку для своїх штурмів. А яка динаміка використання мотоциклів, квадроциклів, враховуючи зміну погодних умов?
Скоріш за все, враховуючи в тому числі свої доктринальні документи, в яких визначено, що штурмові дії без визначення сезону проводитимуться з використанням мототехніки, противник і цієї осені, можливо, навіть зими, враховуючи, незважаючи на ті фактори, яким вона, скажімо так, як вона буде перебігати, противник буде використовувати саме мототехніку, адже значні ресурси цих засобів у них накопичені, і, скоріш за все, вони будуть відточувати майстерність штурмових дій в будь-який період пори року для того, щоб саме цю техніку використовувати. Як в них буде виходити, наразі не зрозуміло. Єдине, що можу сказати, що якщо противник навіть рухається в напрямку позиції сил оборони, спочатку злагоджено на тій же мототехніки, буквально три-п'ять снарядів, і ця вся структура ламається, і противник починає деструктивно проводити штурмові дії. Однак це, якщо він буде рухатись швидко, якщо він буде рухатись в певний період часу і доби, це створює все одно загрозу проникнення на ту чи іншу територію, яка знаходиться під контролем Збройних сил. Однак на сьогоднішній день не вдавалося так активно їм залітати на мотоциклах на ту територію, де б ми їх не могли знищувати. Знову ж таки, все залежить від того, яким чином і наскільки ефективно і е, великій кількості противник буде використовувати ті чи інші е, штурмові дії, в тому числі з використанням техніки. Е, адаптацію він проводить, адаптацію своїх дій проводимо і ми. Тому це багатоскладовий фактор, яким чином і коли він буде застосовувати. Однак я впевнений, що і в осінь, і в зиму ми будемо спостерігати застосування мототехніки по всій території е, України, де проходить лінія бойового зіткнення.
Пане Дмитре, про логістику ворога запитаю, що зараз у росіян із доставкою боєприпасів, підкріплення до своїх піхотних груп, які перебувають у цих кілзонах так званих?
Враховуючи, що кількість обстрілів за місяць десь в середньому на добу припадає двісті п'ятдесят, то кількість боєприпасів, їх забезпечення у противника не сильно змінюється. Він застосовує в великій кількості цю складову, особливо артилерію, то перебоїв якихось з постачанням наразі у них, скоріше за все, немає. Що стосується піхоти, то піхота в більшості випадків рухається в одну сторону. Забезпечення – це те, що піхотинець може на собі нести. Боєприпаси орієнтовно там три-п'ять днів, радіостанція максимум на три-п'ять днів, заряд тримає, потім вже або противник дезорганізується. Якщо брати, наприклад, напрямок штурмових дій противника Серебрянка, Дронівка і таке інше, то противник зазвичай там і потрапляє в полон до наших військовослужбовців, тому що він знесилений, він вже без Б К, він вже без їжі і знаходиться в безвихідній ситуації, і потім приймає рішення, щоб здаватись. Тому е, кіл-зони е, відіграють свою роль і, як показує практика застосування саме еф пі ві-дронів на відкритій місцевості в напрямку населеного пункту Сіверськ, коли відбуваються штурмові дії, там ми знищуємо велику кількість саме особового складу, який рухається по відкритій місцевості, один, два, три військовослужбовця, і таким чином він навіть буває не доходить до лінії боєзіткнення, а він вже знищений, тому що змушений переміщуватись від однієї локації до іншої, в тому числі в певний період часу вже не для штурмових дій, а просто для того, щоб десь переховувати, щоб щось, щоб знайти собі щось поїсти і таке інше. Тобто поодинокі групи, поодиноких військовослужбовців ми активно і часто знищуємо на сьогоднішній день.
Пане Дмитре, як ми, так і ворог активно нарощує кількість дронів, які використовує на лінії бойового зіткнення. Скільки загалом буває таких дронів еф пі ві летить в сторону наших позицій зі сторони противника? Як багато дронів на оптоволокні використовує противник? Яка частка з них – це дрони-ждуни?
На сьогоднішній день по відношенню до минулого місяця противник е, наростив свої спроможності щодо використання еф пі ві-дронів. Якщо минулого місяця середня добова кількість застосувань була триста сімдесят, то на сьогоднішній день маємо цифру чотириста п'ятдесят. Якась кількість тих чотириста п'ятдесяти – це саме дрони на оптоволокні. Наразі ми як вищий штаб просто ведемо узагальнення цих всіх процесів. Частку, де противник застосовує більше, це скоріше всього на е, Слов'янському напрямку, там більшість застосувань дронів на оптоволокні, в тому числі дронів ждунів. Вони намагаються контролювати нашу логістику. Якщо брати населений пункт Ямпіль, то вони аж за Ямпілем намагаються ці дрони-ждуни розставляти для того, щоб обмежити забезпеченість наших підрозділів, які знаходяться і тримають оборону саме в населеному пункту. Те ж саме в напрямку населеного пункту Костянтинівка, для того, щоб ускладнити наші дії, нашу логістику в напрямку здійснення заходів оборони в населеному пункту Часів Яр. Тому кількість велика, кількість зростає. Минулого місяця це було одинадцять тисяч двісті застосувань противником дронів камікадзе різних е, типів. Е, цього місяця, я думаю, що будемо підводити підсумки, і ця цифра ще більше.